Вітаю, друзі! Зеленський загнав Україну в конституційну пастку. Те, що вчора Путін читав лекцію з Конституції України, про це ми попереджали ще майже рік тому. Попереджав я, попереджали знані конституціоналісти, юристи, фахівці. Е, не чув, ніхто не чув. Вони е, робили вигляд, що нічого не відбувається. Тепер це стає проблемою. Ну і Бог з ним, що говорив би Путін. Путін агресор, зрозуміло, що до нього українці дослухатись точно не будуть. Але слідом за Путіним це будуть повторювати лідери інших країн. А ті, хто не будуть повторювати, будуть просто в голові тримати. Це конституційна пастка з нелегітимністю президента, яку будуть використовувати в грі проти України. Ви запитаєте, а чому, якщо Зеленський знав, що так буде, чому е, знав і його попереджали, і я попереджав, і попереджав, наприклад, Валерій Карпунцов в своїх е, фахових юридичних дописах, що ми, українці, і президент, як представник українського народу, потрапить в конституційну пастку, якщо е, не будуть вчинені певні дії. І ми пропонували шлях, які дії треба вчинити, щоб не потрапити в цю конституційну пастку. Але жага до влади, бажання е, грати на, за своїми правилами неконституційними, а можливо і якісь партнерські відносини з Кремлем штовхнули Зеленського на цей шлях. Мені можуть закинути, які там партнерські стосунки з Кремлем. А я скажу дуже просто, дивіться, помічник і найближчий товариш Зеленського Сергій Шефір – громадянин Російської Федерації. Сьогодні я на своєму телеграм-каналі опублікував документ, картку обліку, яку заповнював Шефір, там його підпис. Ми вже віддали в одній з європейських країн цей документ на е, експертизу. Він громадянин Російської Федерації. Головне, і головне навіть не це. Він два з половиною роки повномасштабної агресії був громадянином Російської Федерації. Про це мовчав він і про це мовчала Російська Федерація. Виникає багато питань. Мабуть, їм це вигідно було і, і йому, і Російській Федерації.
Готую відповідну заяву до Служби безпеки України з приводу державної зради з боку Сергія Шефіра, який був е, держслужбовцем, помічником президента, і я вибачаюся, не казав про наявність нього російського громадянства. Як це використовувала Росія і використає питання. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!